Всім привіт, друзі. Їдемо зараз дивитися Гольф п'ять. Клієнт написав, попросив оглянути. Вже вечір, сонце сідає, але ми вирушили, залишилось хвилинка. Доїжджаємо, зараз будемо дивитись машинку і покажу вам її також, зробимо огляд. Також в цьому огляді буде ще Фордік, Ford Focus, також я його знімав. Все будете бачити. Під'їхали до гольфіка вже. Ось такий він на вигляд. Власника ще немає. Зараз вийде. Дасть ключі, тоді будемо дивитись. Такий нюанс перший, що я бачу. Дальше нюанс по дверці. Підкрашена передня права дверка балончиком там неакуратно трішки. Поріг підігнутий. Задня права дверка також. Тут поріг підігнутий, підкрашено. Все балончиком так не зовсім акуратно. Далі задній бампер. Тут також не зовсім гарно підкрашений. Вм'ятинка є. Тут бампер теж підкрашений. Задня ліва арка підкрашена, також підшпакльована. Так розумію, що в домашніх умовах. Отаке щось в загальному. Мотор працює рівно. Ніяких посторонніх звуків немає. Фари також. Все працює. По салончику зараз покажу. Чотири електросклопідйомника, електрорегулювання дзеркал, круїз-контроль є також. двісті п'ятнадцять тисяч оригінального пробігу, є підігріви, кондиціонер, парктроніки також тут видно є.
Салон збережений, так. Ну, звичайно, сліди використання є, але порівняно з іншими експонатами, то руль трішки затертий. Ось так. Потолочок не обвісший. В доброму стані. А ні, не зовсім в доброму. Тут, тут вимазаний. Не побачив відразу. Так, багажник закритий. Є камера заднього виду, але, на жаль, не працює. Тут також все в нормі. Тут також. На місці запаски компресор. Це вже версія, яка йде без запаски. Ось так. Друзі, їдемо ми сьогодні додому без цієї машинки. На жаль. Тому що кожна, кожна деталь була підшпакльована і підкрашена балончиком досить неакуратно. Виходить, з лівої сторони дві дверки, заднє крило потрібно перефарбовувати. І вся права сторона аналогічно на кожній деталі є підшпакльовка і підкраска балончиком. Досить неакуратно. Мені клієнт почав розказувати, що можна це зробити плямками і лаком все перекриє, якщо покращик досвідчений. Але <laughs> ми з таким експериментувати не досить любимо. До речі, можете написати в коментарі, чи можна вже після такого, чи можна переробити, щоб стан машини був е- задовільний, чи можна покрасити плямками і лаком це, як він сказав, пере, перекрити чи перейти, тобто зроблять акуратний переход і, і все там нічого не буде видно, що там щось покрашено чи ще щось тому подібне. Вашу думку ви можете написати в коментарях, буду вдячний. Да, дякую всім за перегляд. На сьогодні, на сьогодні все. Їдемо відпочивати. І завтра новий тиждень. Буде нова робота, будуть нові відео. Тому залишайтеся з нами.
Сьогодні на огляді такий фордик у нас. Ford Focus дві тисячі десятого року, один і шість дизель. В гарному кольорі. По машинці є три підкраси. Пробивали електронним прибором. Крашене заднє праве крило, задня права дверка і передня права дверка. Тут на крилі є невеличка подряпина. Так, зараз покажу вам ще салончик. Класна комплектація в нього. Чотири склопідйомника, електросклопідйомника. Так. Тут видно, що чистий десятий рік, один і шість дизель, вісімдесят кіловат. Дальше на клімі, на підігрівах. На... Також є підігрів лобового скла. Так. двісті п'ятдесят п'ять тисяч оригінального пробігу. В салоні потрібна хімчистка, звичайно. Ось так виглядає салончик. А також тут є вм'ятина на задньому крилі. Ось така машинка.
Зараз ще закрию капота. Покажу так.